Доброго дня усім! Мене звати Tetiana Chibisova, я старша лідерка компанії Mary Kay. І сьогодні я хотіла б розповісти вам про ось це чудо – чарівний набір TimeWise три D. Перед тим, як розповісти, чому він такий класний, чому він має таку назву, як ним користуватися, що у нього такого інноваційного, наукового зроблено, що він просто б'є всі рекорди продажів. Перед цим я б хотіла з вами поговорити насправді, а що ж заставляє нас звернути увагу на те, щоб користуватися засобом по догляду за обличчям. А ви знаєте, недавно я чула фразу дуже успішного такого прогресивного лікаря-дерматолога з України Світлани Лисенко, і вона сказала, що насправді системний догляд за шкірою це сімдесят відсотків домашнього догляду має бути. Так, ви можете на тридцять відсотків гуляти в різні салони, де ви робите собі різні процедури, але сімдесят відсотків має бути ваш щоденний догляд. Зранку ввечері, зранку ввечері. Саме тоді ви будете мати дуже класний результат. А тож, що я хотіла розповісти? Давайте поговоримо з вами взагалі, які на сьогоднішній день, на сьогодні двадцять двадцять п'ять, є сучасні фактори старіння шкіри, тому що з кожним роком ми про них дізнаємося все більше і більше. Наприклад, для мене в минулому році став е, таким новинкою той фактор, що на сьогоднішній день існує е, такий фактор старіння, як цифрове старіння. Що це таке? Це ультрафіолетове випромінювання. Тобто а наші гаджети, телефони, блакитне випромінювання, це наші, це телевізори, це теж все, що ми дивимося. І це на сьогоднішній день теж впливає на, на наше старіння. Звичайно, ніхто цього не хоче. А що ще впливає на наше старіння? Звичайно, як ми можемо це все побачити, що шкіра старіє? Тому що, а в принципі, вже науково доведено, що з двадцяти років зменшення виробітку колагену відбувається в організмі відповідно на один відсоток, тіло починає втрачати. І, звичайно, що відбувається з нашим обличчям, коли вже є видимі прояви ознаки старіння? Воно починає, ви знаєте, такий, такий птоз, да, це провисання шкіри, тобто це вже такі зниження, зниження тонусу а, мімічних м'язів, є гормональні зміни. Як ми взагалі можемо бачити гормональні зміни? Зазвичай у жінки це проявляється за допомогою нерівності тону шкіри, виявляється пігментація. І дуже такі важливі моменти, да, що та ті малесенькі зморшечки, які у нас були там в двадцять п'ять, в тридцять п'ять, в сорок, вони вже починають бути достатньо яскраво виражені. А що ще відбувається? Що ми можемо бачити? Звичайно, що, е, що, що впливає на те, що ми старіємо? Я думаю, що ви всі це знаєте. Вільні радикали, які літають повсюду, це пил, це смог, це те, що біля вас хтось курить, чи це те, наприклад, наскільки ви самі дивитесь за своїм станом здоров'я, тому що неправильне харчування, невчасний сон, паління, ну, дуже призводять до того, сонечко, да, якщо ви не захищаєте себе, стреси, це все призводить до того, що відбувається старіння на нашому Самому видимому, видима така частина нашого тіла – це, звичайно, обличчя. Да? Старіє все тіло, але дістається найбільше – це, звичайно, обличчя. Тож, що ще є такого, який фактор старіння шкіри? Є такий фактор, як втрата імунітету. Хочу вам зараз про це розповісти, тому що мало хто розуміє, що таке втрата імунітету для шкіри. Да? Тобто ми знаємо, коли ми хворіємо, там у нас якась нежить чи грип. Але що таке втрата імунітету? Тож, є такий вчений Паул Лангерганс, і він винайшов, що клітина, яка відповідає за імунітет шкіри, вона до сорока років майже перестає працювати. Що це таке? Насправді ця клітина, вона в епідермісі допомагає боротися з мікробами та інфекціями і розпізнає та захищає від небезпечних речовин. І до сорока років, на жаль, ця клітина вже починає бути не така активна і імунітет клітини падає. Як ми це можемо побачити? Ранки не так загоюються, десь ви взяли кремчик і він уже починає щипати, і ви починаєте говорити, «М, я ніколи не мала алергічної реакції, що це відбувається?» Це відбувається старіння шкіри, втрата імунітету вашої клітини. Тому їх потрібно підтримувати, і повірте мені, всього того, що ми вживаємо з їжею, недостатньо. У нас є прекрасна можливість підтримувати це саме за допомогою кремчиків. А що ще хотіла вам сьогодні розповісти? Що офіційно доведений факт, що на сьогоднішній день старіння шкіри – це лише двадцять відсотків генетика. Тобто все те, що ви бачили у своїх батьків, у своїх родичів, да, все, що вони вам передали, це лише двадцять відсотків, а вісімдесят відсотків, що набагато більше, це все, це ваш спосіб життя. Це вільні радикали, це сонце, це, це захист без, ну, тобто без ес пе еф, це, я ще раз говорю, неправильний сон, неправильна їжа, тобто все те, що впливає. Звичайно, на сьогоднішній день всі з вас, хто перебувають в Україні, прекрасно розуміють, що стрес нас наздоганяє по декілька разів на день, і стрес дуже сильно впливає на, на наш емоційний стан, і він дуже сильно пов'язаний. До речі, щодо стресу. Стрес призводить до порушення енергоінформаційного обміну між нервовою системою та клітинами шкіри. Тобто відбувається такий, скажімо так, ерор, да? У них немає зв'язку, і для відновлення необхідні, необхідні засоби, які заповнять незамінні компоненти харчування, тобто амінокислоти, вітаміни, мінерали, і зміцнять захисний шар. І ви прекрасно розумієте, що я зараз говорю з вами про не про їжу, тому що ці вітаміни, мікро-макроелементи, які ми підтримуємо наш організм, до шкіри дуже мало доходять в самому-самому останньому, скажімо так, ем, <laughs> етапі, тому що, звичайно, всі ті всі ті органи, які всередині, вони набагато важливіші. Тому що потрібно робити? Потрібно, щоб крем, яким ви будете користуватися, він проходив дуже глибоко. Він проходив до самої дерми, дерми, де є саме ці м, чутливі закінчення. Да? Ось тоді, коли ви будете відчувати, що є якась навіть пощипування на шкірі, якась реакція, знайте про те, що угу, крем проникає достатньо далеко. Тож, що потрібно, щоб було в кремах? Взагалі, що, як обирати креми? І що потрібно, щоб були в засобах, які будуть працювати на ваше омолодження шкіри, тому що це дуже важливо. Ну, по-перше, там мають бути антиоксиданти. І насправді на сьогоднішній день дуже багато косметичних засобів, які взагалі не мають у своєму складі антиоксидантів, а тим більше антиоксидантів, які зроблені на рівні науки і на рівні високих технологій виробництва. Ви прекрасно знаєте, що наша компанія, вона володіє своїм власним заводом, своїми власними потужностями, своїм ноу-хау просто, да, і е, забігаючи наперед, скажу вам, що ми на сьогоднішній день живемо в таку епоху просто генетики. І я вам хочу сказати, що воно так і називається століття генетики, а минуле століття мало назву науково-технологічного прогресу. Так от я вам хочу сказати, що століття генетики, воно називається не в кінці, коли століття вже закінчується, а на початку. І якщо ви проаналізуєте минуле наше століття, наприклад, да, яке було, то згадайте себе, коли у вас з'явився мобільний телефон. А коли, а коли ви були в дитинстві, який у вас був телевізор? Да? І насправді, що е, ми тільки зараз пройшли, сьогодні тільки двадцять п'ятий рік, і ви прекрасно розумієте, що що відбудеться за наступні сімдесят п'ять років, ми ніхто не знаємо. Але в нас є потужне виробництво, своя фаб-, фабрика. І ви розумієте, що от недавно вийшов крем-контроль, який на сімдесят шість відсотків замінює ін'єкції процедури ботоксу, да, і наскільки це тільки перша така ноу-хау, а уявляєте, що нас ще чекає попереду, тому що попереду ще просто ближче до кінця, там просто буде, мені здається, омолодження всього організму, тому тримайтеся разом з Mary Kay, ми будемо з кожним десятиліттям тільки молодіти і молоді-, молодіти. Тож, а, на рівні високих технологій виробництва. І що це таке антиоксиданти? Антиоксиданти – це вітамін А, вітамін Б, вітамін Е. І насправді ем, ось вони перешкоджають ось цьому руйнуванню ем, процесів е, вільних радикалів, які потрапляють у клітини. І набагато класно і краще вони спрацьовують, коли вони, наприклад, разом, наприклад, вітамін С плюс Е, вони ще посилюють один одного, і це дуже круто. А що ще? Кожен засіб Mary Kay, до речі, має антиоксиданти нового покоління, самі сучасні і самі прогресивні, і ви можете цим пишатися. А що ще потрібно, щоб було в кремах? Потрібно, щоб були потрібні речовини, які попереджають глікацію а, шкіри. Що таке глікація взагалі? Глікація – це коли молекула цукру а, приєднується до ем, до, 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 до білку. І що насправді утворюється, і вони, знаєте, вони просто злипаються, да, і не можуть далі розвиватися. І насправді, ось е, мені здається, що перший, перший видимий такий процес – це коли починає шкіра просто пливти на обличчі. Ось ця глікація, тобто не може відбуватися виробітка колагену та еластину, да, тому що все, тому що цукор прилип до білка і немає далі ніякої дії. Тому, звичайно, що може попереджати ці глікації? Ви будете здивовані, але такі екстракти, як достатньо прості, відомі вам, як екстракт гороху, як екстракт кінського каштану, і вони надзвичайно круто допомагають нашій шкірі. І, звичайно, це де вони є? Вони є в, чарівна, в чарівному наборі, вони є в маски гель, в патчах, наборі Ріпеа. Тобто запам'ятовуйте ці важливі такі моменти. Що ще потрібно, щоб було в кремах? Речовини, які виводять токсини з дерми. Це дуже важливо, тому що а, потрібно не тільки давати корисні речовини, а потрібно ще й, звичайно, мати продукти, які будуть допомагати витісняти все те, що токсично. А ще мають бути речовини, які можуть а, справитись з продлінням молодості фібробластів. Запам'ятайте це слово фібробласт, воно надзвичайно важливо. Тому що є такі речовини, а, які допомагають <clears throat> саме зупинити старіння на десять-п'ятнадцять років. Тому фібробласти – це просто наше все. Антивікові пептиди є, знову ж таки, у чарівному наборі, у наборі Ріпеа, у системі по догляду за чоловіками. Тому чарівний набір саме має дуже-дуже міцні антивікові пептиди. Також обов'язково, щоб були сонцезахисні фактори. Ми маємо їх багато на вибір, тому це на ваш розсуд. І, звичайно, що ще має бути? Це має бути ретинол, це має бути гліколова кислота, гіалуронова кислота, фітоестрогени, все те, що дозволить нам зберегти свою шкіру, да, і продовжити її молодість. А щодо системи, що таке взагалі система? Система по догляду за шкірою підібрана, продумана і зібрана вченими наборами, тому що кожен засіб підсилює а, інший, і це називається синергія. А я е, прекрасно розумію, що всі люблять піти і підібрати собі різні баночки, але повірте мені, це дуже нерозумно. Тому що коли вчені зі світовим ім'ям, да, збирають ем, правильну систему, тому дуже вам раджу, щоб ви нічого не придумали, а робили те, що правильно. Тож я сьогодні вам сьогодні хочу розповісти про чарівний набір, який представлений перед вами. Це чарівний набір три D TimeWise. І в ньому є запатентований такий комплекс три D, який допомагає уникнути старіння шкіри, тому що все-таки ця система пропонується з двадцяти п'яти років і до сорока п'яти.
І, звичайно, він уже буде працювати над першим проявом старіння шкіри. Що ж тут такого ем, потужного у цьому чарівному набору? Я візьму таких три основних фактора. І перший – це, звичайно, антивіковий пептид. А що це таке? Це олігопептид. Це дуже унікальний пептид. Що це таке? Це компонент, який коштує вісімдесят тисяч доларів за грам. Що він робить? Йде регенерація на клітинному рівні, де молоді клітини в базальному шарі починають ділитися. Ось він регенерує там на глибокому клітинному рівні. І ще дуже важливо цей момент, мабуть, запам'ятати, що він посилює синтез нашого, нашого Д Н К. Уявляєте, яка це взагалі наука? Да? Просто посилити синтез нашого Д Н К. А що ще є неймовірно крутому у чарівному наборі? Це, звичайно, інкапсульований ресвератрол. А що таке ресвератрол? Якщо коротко давати йому назву чи характеризувати його, ми можемо сказати, що ресвератрол перевищує вітамін С в двадцять разів, а вітамін Е в п'ятдесят разів. Просто неймовірна потужна річ, цей ресвератрол, я дуже вам раджу до нього придивитися. І ви знаєте, я продивляла, шукала прізвище цього вченого сьогодні, але назву його, мабуть, антивіковий ген, тому що один з вчених довів, що ще в дві тисячі шостому році, що ресвератрол активує наш ген, і завдяки ось цій активації цього гену, назвемо його, да, антивіковий ген, клітина переводиться на антивіковий режим. Що це значить? Це значить, що клітина згадує молодість, тобто клітині сорок, а вона починає думати, що їй двадцять п'ять. Розумієте, починається омолодження шкіри. Ось, ви знаєте, от, мабуть, якщо зараз повернутися в передісторію того, що я вам розповідала, що на сьогоднішній день ми живемо в століття генетики, да, ось це відбувається зараз, що на сьогоднішній день клітини можуть омолоджуватись. І це вже не міф, це міф, чудо, це чудо стоїть зараз перед вами. І ось це і є наука, що, що підтверджує, да, сьогодення. І що ж тут такого ще потужного? Тут є вітамін бе три. Він допомагає всьому проходити аж в дерму і робить ось там реконструкцію тканин. Це дуже важливо, тому що коли ви купуєте якийсь дешевий крем, і він у вас лежить просто на епідермісі, на шарі мертвих клітин, ну нічого він з вами не зробить якісного, не зробить він регенерацію. Тому, відповідно, потрібно наносити засоби, які проникають настільки глибоко. І ось такий, насправді, запатентований цей потужний комплекс. І я думаю, що прослухавши те, що я вам тільки що розповідала, ви зі мною просто погодитесь на, на сто відсотків, що це справді чудо. І я думаю, що ви знаєте назву цьому чуду, це чарівний набір, це, я думаю, компанія не придумувала, тому що це miracle на англійській мові.
Він представлений в повноцінному, повноцінному наборі, саме в системі. В системі це річ, взагалі, яка дає результат. Він складається з п'яти засобів. Що, в чого ж він складається? Він складається з очищуючого засобу, зволожуючого засобу, нічного відновлення, денного захисту з ес пе еф тридцять і крему навколо очей. Як ми ним користуємося? По-перше, хочу сказати, що існує дві формули. Існує формула для сухої нормальної шкіри, вона йде більш кремова, більш для чутливої шкіри, і існує формула для комбінованої шкіри. Тобто очищення відрізняється гелевим складом і саме кремовим складом. Як ми ним користуємося? Ми мочимо своє обличчя, ми мочимо руки, беремо приблизно з горошину і змилюємо, дуже гарно змилюємо в пінку. І тоді саме цією пінкою ніжною, да, ми починаємо вмиватися. Наскільки вас вистачить? На двадцять секунд, на тридцять, вушка, за вушками, шию, декольте, в залежності, де вам хочеться. Потім ми це все змиваємо. І наступним кроком, уявіть, що зараз у нас з вами ранок, наступним кроком зранку ми будемо наносити зволожувальний крем. Так само він існує для комбінованої шкіри і для сухої нормальної. Вони відрізняються лише ось такими полосками. Якщо ви бачите, для сухої нормальної шкіри йде рожева, для комбінованої жирної йде така красива фіолетова, лавандова. Тож, якщо це ранок, ми вмилися, промокнули обличчя рушничком, наносимо зволожувальний крем. Що ми робимо далі? А далі ми наносимо крем навколо очей. Ніжно, по кісточці, не заходимо близько до слизової, да, нанесли. І це все ми покриваємо ось таким засобом, називається денний захист з ес пе еф тридцять. Прекрасний захист, і я дуже люблю його наносити не лише на обличчя, я люблю його наносити на вушка, на шию, на декольте, там, де дозволяє мені саме мій сьогоднішній одяг. Тобто це система, це основа. Всі інші додаткові засоби, які у вас є по потребі вашій шкіри, ви додаєте вже персонально. Але це основа. І тепер уявіть, що це вечір. Ви прийшли, змиваєте. Спочатку ми змиваємо макіяж з очей окремо, а потім ми знову умиваємось. І ми наносимо, зараз ми наносимо ось такі нічні вітаміни. Ви просто подивіться на, на ці кульки NutriBirds називається. Вони різнокольорові, вони в такому спеціальному гелевому розчині, який сповнені вітамінів. І що дуже круто, що коли ви нажимаєте на дозатор, ви отримуєте на свою ладошку свіжо, ви такі створені вітаміни, да, які були зараз інкапсуловані, і тут ви отримуєте чисту дозу вітамінів. Ви наносите їх на все обличчя, знову ж таки шия, декольте по бажанню. І потім ви вже наносите крем, і потім ви вже наносите крем навколо очей. Тобто ось така система саме по догляду за обличчям.
Зараз відсуну для того, щоб вам було зручніше. Це у нас вечір. Це у нас вечір, а якщо, наприклад, це день, то ми ось так робимо. Я хочу сказати вам, що це справжнє чудо. Це справжнє чудо, яке починається, коли ви його купуєте, коли ви ним користуєтеся двічі на день, зранку і ввечері, так як казала Світлана Лисенко, що ніхто не відміняв щоденну роботу. І, звичайно, будьте готові до того, що через два тижні ви почнете і самі отримувати задоволення від свого зображення у дзеркалі, і, звичайно, отримувати компліменти. Тож, якщо є питання, запитуйте і насолоджуйтесь цим прекрасними засобами. Всім па-па!